Поїхали.
Всім привіт, ви на каналі Равлики, мурахи, комахи.
Всім привіт! Равлики та інші. І ми будемо вам сьогодні показувати мурах наших і показувати.
Показувати мурах. Ті, хто давно вже знають, хто це.
Да.
Привіт, Ержи!
Да. Зараз я переключу камеру і покажу. Поїхали. Ось наші красунчики. Подивіться, які вони файні, які вони класні. Метушаться, щось роблять. От.
Солдати я держу жінок.
Куди вони їх тащать, цікаво. Мама кудись поповзла їхня.
Там вовка.
Угу.
У нас чогось часто королева ходить. Це нормально чи ні?
Думаю, що це просто того, що ми відкрили. Вони у нас зазвичай закриті папірцем. Ось так от, щоб їм було темно. Тому що вони, в принципі, це для них більш природнє, ну, середовище. А ми зараз відкрили, я думаю, що вони через цей, якби, зміну обставини так почали метушитись і переповзувати. Так, ну що, Федя, покажемо наш науковий блокнот?
Так. Ось в студію.
Да, це він. Розкажи, що ми туди записуємо.
Блокнот в студію.
Що ми записуємо?
По мурах. Остання запись була місяць тому.
Да, місяць тому.
По цьому ми зараз будемо записувати нову запись.
Давай, пишись, яке сьогодні число.
Це ось тут писати.
9, рівно місяць тому, да, тут на горі пиши. 09, 03. 09 це 9 число, да.
Ось тут.
09. Точка. 03. 3 це третій місяць, це березень. Третій місяць.
Далі.
Так, 2025. 2, 0, 2, 5. Так, що ми писали? Давай подивимось минулий.
Ой, я Н написав.
Ну, стирай, в тебе там є стирачка.
У мене є.
Давай, 2025. Так, що ми писали? Ми писали, ми їх рахували, да? Матку не будемо писати, да, що вона у нас одна?
Давай попишемо.
Напиши тоді.
Ході, ні, не вона в нас завжди одна.
Завжди одна. Давай, кого ми рахували там?
Була. Солдатів.
Давай рахувати солдатів. Так, зараз я спробую порахувати. Це оці величезні. Так, шановні підписники, ви теж бачите наших мурах. Якщо ви теж порахуєте, пишіть коментарі, може ми десь помилилися. Значить, 1, 2, 3, 4.
Кстати,
Ну, цей.
ви бачите, що тут?
Ну, ладно, 5, хай порахується. Ну, я бачу 5 солдат. Пиши. Солдат 5. Потім порівняємо, скільки було в попередній.
В наступному рядку? Чи де?
Навіть, подожди, навіть 6. Раз, два, два, 6. Да, наступний рядок. Наступний рядок пиши.
Со.
Солдат 6.
Л.
Да.
Т. Помити його треба.
Солдат.
Да, 6.
Да.
6.
6.
Так, порахуємо всіх інших мурах, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 10, 11, 16. Ой, 17, 18, 19, 20. 22, 3, 4, 5, 6, 7.
І чого солдати так часто носять личинок?
То я сама не знаю, 33, 34.
Ой, що вам?
Там какое-то месиво тут.
<laughs> Да.
35, 36, 37. Пиши 40. Пиши, мурах 40.
А скільки їх було?
Давай подивимось. Попередні лісточки.
Який був у нас останній?
От, оцей був. Так, попередній. Солдат 4, воно стало більше. Мурах 50, а мурах стало менше. Ну, бачиш?
Ні, це перший листочок. А, ні, не. Мам, давай, де?
Ну, давай, нічого, зато у нас більше солдат стало.
Та ні, давай, де?
Ну, що, пиши, мурах 40 пиши.
Ні, ну, мам, подожди, мам.
Що, ти хочеш стане...
Мам, мам, баба рахуй.
Да, у нас іде зйомка, знімальний процес зараз.
Мам, мам, це на арені не порахувала.
Ну ладно, давай ще раз.
На арені просто скільки.
Хорошо, сейчас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 37, 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40.
Порахуй ще. Я думаю, я ошибаюсь.
Не, не выходит 50 все равно. 42 выходит. Пиши, солдат 40, пишем.
Ага, неправильно написала мама.
Мурахи 42.
Мама де записала? Ось.
Да, мурахи 42. Пиши, мурахи 42.
Мурахи 42.
Так.
Му. Ой, я на тому і написав, я письменно.
А ти все одно, яка тобі...
Ні, просто нам вчителька казала, що якщо ти пишеш спочатку з такими ось, то далі тебе такими же.
Так. Все, я згодна, да. Пиши, мурахи 42.
Мурах. Ні, це солдат рахуй.
А, це рахується, да?
Так.
Тоді б 48.
Солдат.
40, 42 плюс 6 скільки?
42, 6. 48.
Чудово, пиши 48. Мурахи 48.
Мурах.
Ой, а лічинок я навіть не знаю, як порахувати. Їх тут якась
Та, ну, я не тому і написав. Я це нам.
безчисленна кількість. Я поки спробую лічинки порахувати.
Добре.
І їжі у них ще багато.
Мурах.
Да, 40, 48. Ну, але треба, от я бачу там дохлячки.
Я W написав.
От вони відносять своїх дохлячків отуди, там в куточку арени. Так, нам треба буде почистити наш акваріум, бо він вже не дуже красивий для зйомок. От, там дохлячки.
Му. Рах.
Да. 48.
Рах. 48.
3, Так, з лічинками у нас, звісно, все дуже складно, бо їх важко, вони ж їх таскають туди-сюди. Ну, ми на око прикинемо 10, 20, 30, 40. Пише лічинок 40.
То а коли вона вилупиться?
Ну, нам доведеться викупляти більше.
Ні, треба 20, 200 мурах.
Ну, дивись, от їх зараз 40.
8.
Ну да, ну 50. Тобто, якщо от стільки ж вилупиться, їх буде вдвічі більше. Це буде 100 вже.
48 додати 88 вийде.
Да. Пиши, лічинок 40.
От обгортом, хто хоче подивитись.
Да, обкладинка нашого наукового блокнота.
Ти потім поговориш щось?
Да, я поговорю, ти пиши личинки 40. От ми, значить, які у нас плани? На наступне відео ми, по-перше, цей акваріум, о, не акваріум, а формікарій трошки приберемо. Бачите, він такий у нас припилений, бо у нас не дуже багато часу останніми днями.
Личинки.
Багато уроків, багато роботи, да.
Личинки. Личинки.
Личинки 40.
Личинки.
Треба його почистити добряче.
Це чи не путайте.
Да. От.
Лич.
Личинки 40.
Я і забув.
Окей.
Чинки, личи. Н. К.
Давай, 40. Ми стараємось взагалі кожен тиждень робити такі записи, коли в нас виходить. Написав 40?
Так. Личинки сох.
40, да. Але інколи у нас буває багато роботи різної чи навчання, тому ми пропускаємо. Але якщо вам це цікаво, ставте лайки, вподобайки.
І ми вам буде.
Ми вам будемо старатися частіше це записувати. Тепер треба ще замалювати. Давай ти будеш тримати тоді, я замалюю.
Добре.
Ми ще замальовуємо цей, да.
Карту вона міняється.
Да. Значить, арена. Давай напишемо, що отут будуть могили. Це крести, це їхні могили, там дохлячки.
Так.
Так, це
Що вони там роблять?
рожля. Так, тут вода. Я тут намалюю так. Водяний острівець. Тут у них, як завжди, була їжа. От я вам зараз покажу.
У них не тут.
Отут вони складали завжди. Дивись, от зерна.
А ти ось ту намалювала.
Ні, я от що намалювала. Зерна.
Завелика.
Вони зерна. А, вони ще, у них тепер в двох камірках їжа. Дивись. Тут і тут.
Та не дух.
А в цей маленький зараз сидить мама, матка. От.
Де?
Ось вона сюди чомусь залізла.
Не бачу.
Ось.
Залізла і не бачу.
Угу. Так, тут велика кімната для лічинки.
Так. О,
Десь вони виростуть.
тут нічого.
Мам, я вже бачу мурав'я одного нового.
А де ти зрозумів, що він новий?
Ось, ось.
Це новий?
Ось ти бачиш біленький дуже.
Да.
Він навіть не рухається.
Це новий? Навіть не рухається його.
Там вже живий муравей внутрі.
Угу. Так.
Він просто ще не вийшов із личинки.
Тут теж буде.
Ну там же муравей живе.
Муравей, все.
Він вже не вибив, він вже завтра, мабуть, появиться.
Давайте порівняємо. Да, їжа от тут і тут. Тут мама, там лічинки. Порівнюємо минулий раз. Були їжі, а мама і лічинки були тут в цій великій кімнаті. А тут зерна. О, а тут вони лічинок розклали. От тут були лічинки, тут були лічинки. От, ось тут.
Він завжди міняється мурашник.
Да. От. Ну що, давай тоді будемо прощатися.
Ні, давай ще по факти нам по наших мурашок.
Які факти? Ну, давай. Які ми факти? Давайте ми вам все покажемо. Отут у них, значить, і лежить їжа. Ось тут вони зараз теж трошки чи там лічинки є, ну подивись, Федь. Є трошки лічинок, давай залишимо там.
Там є личинки. Ні, давай їжа, давай личинки.
Напишемо. Їжа. Да. Все.
Тому що там і то, і то є.
Сюди чомусь переповзла матка, хоча зазвичай вона сидить ось тут.
Велике чомусь.
Да. Тут у них просто такі вільні кімнати.
І питається.
Знаєш, їх є багато ще місця. Ще, в принципі, їх можна не рухати.
Там вже було 200 мурах.
Да, треба ще було 200 мурах.
Треба 50, 50, 50, 50.
Давай, забавні факти про мурах. Вони як феромонами спілкуються? Як вони спілкуються?
Так.
Угу.
Ну, вони торкаються вусиками і підають феромони.
От тільки що, от ці двоє тільки що поторкались вусиками перед... О, дивіться. Да, поговорили, дивіться, поговорили.
Поговорили.
Знов. Далі, що ще? Що вони їдять? В принципі, все.
Ну, <laughs> так, звичайно, все.
Плюс-мінус все.
Сімена.
Да, зернятка.
Насіннячко.
Вони миролюбіві чи агресивні?
І більш вони всеїдні.
Ну, якщо на них нападе хтось.
То хам-хам, і вже то їда, то їжа, то добича, то хищник.
Хижак. Так, далі, факт номер 4. Давай 5 фактів. Факт номер 4 який буде у нас? У них король чи королева вважається?
Королева.
Молодець, супер класно кажемо. Король. І факт номер 5, останній факт, це що ми розкажемо?
Якщо ви не знаєте, хочете, ми вам покажемо по всі факти, ми можемо показати, як ми їм воду доливаємо.
Тоді потримаю, принесу воду з піпеточкою.
Ну, і спочатку факт останній.
Ну, давай, останній факт такий. Чи можна їм давати сире м'ясо?
Тільки якщо є хоча б 200.
Да.
І на себе.
Варена, да, краще. А чим?
Не, ну ось бо вони можуть отловитись.
Взагалі вони дуже люблять цукор.
Бо вони можуть отловитись.
Да. Але рекомендовано не давати їм цукор, але чомусь вони його люблять. Ми якось давали, пам'ятаєш, цукерочки різні, вони там любили його поїсти. Ну, ми не нашим мурахам давали, а яких ми в природі зустрічали. Потримай, я принесу пипетку з водою.
Так.
Потримай, будь ласка. Розкажи поки що глядачам.
Я що? Зараз мама пішла, бо в 17 зараз тато працює. Мій працює. Бо там піпетка, щоб наливати нам оцю воду. Воду їм, щоб було що попити.
Да, дивіться, у нас є така піпеточка. Ми набираємо воду.
Міняємо.
Ти будеш? Ок.
Далі по...
Давай.
Ні, так, піпетку набиваю.
На. Давай.
Десь сюди немного. На тебе не переборщити.
На.
Хватає. І сюди. Все нибудь хватить їм.
Все.
Їм хватить.
І вистачить. Все. Дякуємо, що дивилися.
Вони.
Пишіть в коментарях, що вам ще зняти, які відео про нас.
І попасти, якщо ви побачили, що мурах більше.
А якщо менше, то не пишіть. Все. До побачення, шановні глядачі. Па-па.
Па-па!
Па-па.